Вітаю всіх глядачів свого каналу. Цей ролик я записую шістнадцятого травня вечором. Прийшов час підвести проміжні підсумки своїх відеоуроків для п'ятого, шостого, сьомого класу. Маю сказати, що ну, дещо неочікувано я підвожу ці підсумки саме в середині травня. Я сподівався на те, що, скажімо, планувати дуже важко в наш час, але <clears throat> сподівався на те, що до першого вересня двадцять четвертого року я зніму всі відеоролики, учні, які навчаються за п'ятим, шостим, сьомим класом моїх модельних навчальних програм, будуть це, скажімо так, це використовувати вже з першого вересня в повному обсязі. Але протягом роботи, почав я цю роботу в середині березня двадцять третього року, тобто пішло чотирнадцять місяців фактично. По-перше, я трішечки оптимізував свою роботу, тобто став швидше робити ці ролики, швидше записувати, ну, тобто стало трішечки менше часу. І те, по-перше, по-друге, враховуючи досить велику, скажімо так, потребу в цих роликах і зі сторони учнів, і зі сторони вчителів, вирішив все-таки максимально приділити цьому час, весь вільний час фактично, і тому ми маємо те, що маємо. П'ятий клас сорок дев'ять параграфів, шостий сорок дев'ять параграфів, сьомий алгебра тридцять, і сьомий геометрія двадцять сім, якщо не помиляюся, чи двадцять шість, двадцять сім, мабуть. Отже, ця робота зроблена, сподіваюся, що це буде цікаво і корисно, в першу чергу корисно. Хочу подякувати всім тим е, вчителям, батькам, дітям, учням, які е, бачать мої то гріхи, бачать мої помилки, можливо, якісь обмовки мої, механічні помилки, вдячний вам за це. Але буває, скажімо так, критика, якщо її так можна назвати, ну така огульна, скажімо так. Якщо це від учнів, то це зрозуміло. Коли від дорослих людей, це не дуже зрозуміло, тому що остання пані, яку я видалив <laughs> зі свого каналу, позбавив можливості коментувати. Чому я, тобто, чому я, скажімо так, не роблю уроки як в школі, я які те, те там, ну, тобто дуже багато різних слів було сказано. Хочу і цій пані, батькам і учням сказати, що ми маємо різні форми уроків зараз особливо. Одна форма, якщо це офлайн урок і клас, там тридцять-тридцять п'ять учнів, вчитель буде по одному проводити цей урок. Якщо це офлайн урок, невеликий клас, сільська школа, десять-п'ятнадцять учнів, або приватна школа, це буде інший урок. Якщо це онлайн урок для класу, це третій, третій формат, третя форма уроку. Якщо це приватний урок, індивідуальний урок, онлайн, це четверта форма. Якщо це індивідуальний урок офлайн, це, це вже п'ята чи яка там форма, я вже збився. І нарешті, якщо це відеоурок, то та панянка написала, що це лекція, не урок, а в мене немає іншого формату, в мене нема зворотнього зв'язку, на жаль. Тому я використовую максимально ті плюси, які дає відеоурок. Я можу показати десять, дванадцять, в деяких уроках п'ятнадцять-шістнадцять задач. Чого я не можу показати в школі. Я сьогодні був в школі, в мене був шостий клас, ми почали повторно, вчора, вівторок почали повторення. Я не можу показати дванадцять завдань, навіть на повторення. Тому я використовую плюси відеоуроку, я максимально показую максимально можливу кількість різних типів завдань. І ті учні, які мені там дякують, мені це приємно, що я розумію, що я підвищу їхню математичну культуру. Можливо, і для вчителів теж є щось корисне в цих відеоуроках, на що я сподіваюся. Знову таки, про плани казати не варто. А відеоуроки я хочу цій, цій панянці, я їй писав, що учень має натиснути паузу, має натиснути, передиви-, написати, якщо учень хоче записати, натиснути, звичайно, паралельно з моїм голосом він писати не зможе, якщо це учень п'ятого класу. Натиснути паузу, записати. Якщо щось не зрозуміло, повернутися назад, відео повернути назад, прослухати задачу ще раз. Також хочу сказати, шановні учні, коли є змога, дивіться, будь ласка, відеоуроки не на мобільному телефоні, маленький екран, там шість дюймів максимум. Я розумію, багато хто в сховищі дивиться, крім мобільного телефона нічого немає, я розумію. Якщо є можливість дивитись, дивіться, будь ласка, не на, не на мобільному телефоні. Дивіться, хоча б от я експериментував, в мене планшет один вісім дюймів, інший десять дюймів, ну на, на восьмидюймовому ну, теж можна дивитися, на десять дюймів, на мою думку, дуже комфортно. Тепер відносно планів, хоча плани будувати важко. Я хочу, я закінчив чотири лінійки відеоуроків, тепер я хочу закінчити чотири лінійки задачі зірочкою десятий-одинадцятий клас, алгебра, геометрія. Хочу закінчити також ці лінійки, вчителі просять. Ну і потім, якщо все буде добре, повернутися до параметрів, продовжити лінійки курс один, курс два, курс три, задач з параметрами, але будувати плани дуже важко зараз особливо. Вдячний вам за увагу, вдячний за ваше зауваження конструктивні, вдячний за те, що допомагаєте мені, скажімо так, вдосконалювати свою технологію створення відеоуроків, зокрема, і роликів навчальних взагалі. До побачення.